Завантаження через торрент може бути чудовим способом отримати потрібний контент, але є й серйозні ризики. Один із найбільших – це можливість зараження комп'ютера вірусами, оскільки торрент-файли часто використовуються для поширення зловмисного програмного забезпечення. Однак не все втрачено, існують певні кроки, які ви можете зробити, щоб забезпечити безпеку під час завантаження торрентів. Перш за все, слід звернути увагу на вибір торрент-клієнта. Це один із основних кроків для уникнення небажаних вірусів. Існують багато різних клієнтів, і не всі з них безпечні. Краще скористатися тими, які зарекомендували себе і мають хорошу репутацію в інтернеті. Деякі навіть надають функції захисту, які можуть допомогти вам уникнути небезпечних файлів. Завжди перевіряйте відгуки і рейтинги перед установкою будь-якого торрент-клієнта, щоб не заразити свій комп'ютер. Наступним кроком є перевірка джерела, з якого ви завантажуєте торрент. Є безліч торрент-сайтів, але не всі з них надійні. Перш ніж натискати на завантаження, переконайтеся, що сайт має добру репутацію, і навіть він може містити шкідливі торрент-файли, що мають на меті заразити ваш комп'ютер. Ще одним непопулярним кроком є вибір приватних торрент-мереж. Багато з них працюють на основі запрошень або підписок, мають суворі політики щодо заборони поширення шкідливого ПЗ. Це дає додатковий рівень захисту. Якщо ви часто завантажуєте через торрент, подумайте про підписку на приватні мережі, оскільки вони зазвичай ретельніше перевіряють контент і забезпечують більший рівень безпеки. Ще одним важливим кроком є перевірка коментарів інших користувачів та кількості сідів або тих, хто передають, тобто роздають ці файли. На різних сайтах по-різному називається. Якщо торрент має багато сідерів, це може свідчити про те, що багато людей вважають його безпечним. Коментарі ж можуть дати вам корисну інформацію про безпеку файлу. Наприклад, якщо хтось вже завантажив файл і виявив, що він шкідливий, то ймовірно повідомить про це в коментарях. Коли ж ви вже визначились з торрент-клієнтом, завантажили торрент-файл і хочете отримати потрібний вміст, наступним кроком є перевірка вмісту цих файлів. Якщо це має бути відео або музика, переконайтеся, що файли мають відповідне розширення, наприклад, MP4 для відео або MP3 для аудіо. Будьте обережні з файлами з підозрілими розширеннями, такими як exe, BAT чи PS1. Кіберзлочинці часто приховують віруси під виглядом безпечних файлів, змінюючи іконки або тільки розширення. Щоб краще зрозуміти, з якими файлами ви маєте справу, увімкніть видимість розширень файлів на своєму комп'ютері. Це дозволить вам побачити, які розширення насправді мають файли, і виявити, чи є вони потенційно небезпечними. Після завантаження файлу важливо сканувати його за допомогою антивіруса. Навіть звичайна безпека у Windows дозволяє це зробити. Якщо вам важко розібратись, як запустити сканування, на моєму каналі вже є відео на цю тему. Також, щоб абсолютно бути впевненим в безпеці завантажених файлів, можна скористатися онлайн-сервісами, такими як VirusTotal.
Він перевіряє файли через кілька антивірусних механізмів і дає детальний звіт про те, чи є файл безпечним. Це допомагає уникнути ситуацій, коли один антивірус вважає файл безпечним, а інший підозрілим. Однак тут є обмеження: завантажити можна файл розміром не більше ніж 650 МБ. Незважаючи на всі ці кроки, пам'ятайте, що завжди є ризик. Завантаження через торрент може бути безпечним, якщо ви дотримуєтесь всіх необхідних заходів і не завантажуєте піратські файли, адже на торрентах є багато легальних речей, і саме для цього його слід використовувати. Тож завжди пам'ятайте про потенційні ризики, вчасно перевіряйте контент і в разі сумнівів не завантажуйте. Сподіваюся, це відео було корисним. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!